Готові? Поїхали!
І так, друзі, сьогодні на дворі, яке би ви думали число? дванадцяте березня. І ми знаходимося не на якомусь дорогому курорті, типу Шарм-Хей, ОАЕ і тому подібне.
Шарм-ель-Шейх.
А ми знаходимося на горі Парашка. І, і зараз ми з молодим оцим чоловіком, паном Орестом, виконуємо державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться
доля. Згинуть наші вороженьки,
як роса на сонці.
До тебе якийсь цивик дзвонить.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!